Я вам гарантую, що це найсмачніша і найпростіша запіканка в вашому житті. Моя мама, побачивши, як її готую, спершу обурилась. Типу, як так? На таку кількість сиру так мало яєць. А скуштувавши її, сказала: ну запиши і мені там рецептик. Тому її точно слід приготувати. Яйця трошки підбиваю міксером для додаткової пишності. Одразу додаю цукор і ще трошечки збиваю. Нам не потрібна маса, як на бісквіт, просто злегка підбити. Слідом заливаю розтоплене вершкове масло. Далі додаю сир і збиваю вже на менш низьких обертах. Якщо ваш сир достатньо жирний, його не потрібно додатково перебивати блендером чи перетирати через сито. Якщо ж такого не знайшли, то доведеться провести цю маніпуляцію. Борошно з розпушувачем можна замісити вже лопаткою. Але мені якось рівномірніше і швидше це зробити також міксером. Мені дуже смакує запіканка з апельсиновою цедрою, тому обов'язково її додаю. Натирайте її на дуже дрібній тертушці, щоб була прям аж така кашка, щоб максимально виділились всі ефірні олії. Тепер дві треті від цієї маси я розміщую в силіконову формочку. Це будуть такі міні-кексики-запіканочки. Я не простилаю її додатково нічим, вони дуже гарно дістаються з силіконових форм. І до однієї третьої додаю замочені родзинки. На жаль, в цей момент камера чомусь перестала записувати, тому просто повірте на слово. І це буде як окремий кекс. Якщо у вас форми не силіконові, або, наприклад, керамічні, або металеві, то обов'язково змастіть їх вершковим маслом перед тим, як викладати тісто. Так, і оцю красу ми відправляємо в духовку до готовності. Я даю виробам повністю вистигнути для того, щоб їх було легше діставати з формочок. Далі запіканку прикрашаєте на свій смак. Можна зробити шоколадну помадку або подавати просто зі сметаною. Я ж хочу присипати цукровою пудрою і викласти заморожені ягідки порічки. Це такий експрес-варіант, бо ця запіканочка буквально зараз миттєво з'їсться за чаєм. Ну що, запіканочка вийшла просто неймовірна. Вона пухка, соковита, загалом все, як я люблю. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково приготуйте цю неперевершену запіканку.